Усім привіт! Сьогодні випікаємо кексики. Рецепт класичний. Ви його зараз бачите на екрані. І так, розпочинаємо із масла. Нарізаємо кубики приблизно по 1 см. Масла беремо 200 г. Щоб краще нарізалося, його можна трохи підморозити. Масло готове, закинув. Наступне це цукор. Приблизно 180 грам буде достатньо. Засипав. Тепер на черзі молоко. 2 столові ложечки буде достатньо. Я взяв домашнє. Далі яєчки. 4 яйця збиті. Загальною масою приблизно 200 грам, тобто розмір С. Міксером для швидкості збиваємо. Можна і вручну. Готово, можна заливати. Наступне борошно. Беру, відмірюю 300 грам, кружку сито, щоб було просіяно. Борошно звичайне, те, що і для хліба. Щоб кекси були пухкіші, обов'язково додаю розпушувач для тіста. В даному рецепті дріжджі не даємо. Лишилося все ретельно перемішати. Вибираю спеціальний рецепт для замішування тіста для кексу. Хоча, якщо його немає, можна взяти рецепт пельменів. За бажанням можна додати какао та родзинки, що я і зроблю. 2 ложки какао буде достатньо. Можна додати ще шоколаду, подрібнивши його дуже малесенькими шматочками. І родзинки. Родзинки закидаю не в диспенсер, тому що в цьому рецепті нема такої функції. 200 грам, звичайно, залити окропом спочатку і тоді додати. Все. Тепер беремо форми. Ось в мене є такі гарненькі форми для кексів. Розкладаємо їх. І тоді за 20 хвилин, коли в нас тісто для кексів готове, можна починати формувати. Накладаємо приблизно 2/3, щоб не дуже виходили із формочок. Можна вставляти спеціальний пергаментний папір для кексів. Вони силіконові, тому змащувати їх не обов'язково. Ну ось, вийшло кілька десятків кексиків. Малесенькі, гарнесенькі. Ставимо в духовку розігріту і чекаємо 25 хвилин. Випікаємо при температурі приблизно 180 градусів. Ось такі запашні гарні вийшли кекси.
Кому подобається, ставимо вподобайку та підписуємось на канал. А також не забувайте поширювати серед друзів. Смачного! Кекси дійсно вийшли дуже-дуже вдалими.